Вітаю вас, друзі! Розпочнемо цей випуск з того, що на сьогодні в російських ЗМІ справжній вир емоцій. Російські пропагандисти один з перед одного, як навіжені, цитують гучні заяви з російської Держдуми. В Держдумі розповіли про плани НАТО відносно Росії. В Держдумі розказали про бажання НАТО щодо ударів по РФ. Депутат Шеремет. НАТО хоче легалізувати удари по РФ, при цьому формально залишившись осторонь. Що відбувається? І що послугувало тригером для цих гучних криків з Кремля, а також вереску російської пропаганди? Скажу одразу, що це вчорашня заява від нашого президента Зеленського, який повідомив про те, що українська балістична ракета пройшла льотні випробування. І ще вчора ввечері російські пропагандисти здійняли справжній гвалт, почали писати про те, що Зеленський заявив про успішне випробування української балістичної ракети, і що буцімто про початок розробки цієї ракети українська влада заявляла всього декілька тижнів тому. Пропагандисти пишуть і закликають врахувати те, що в Україні розпочали розробку власної балістичної ракети всього лише декілька тижнів тому, і що потрібно було ж такому статися, що всього за декілька тижнів українські інженери, начебто спринтери, цю ракету не лише розробили, а й створили і навіть випробували. І що це буцімто тягне на внесення в книгу рекордів Гіннеса. При цьому російські пропагандисти підкреслюють, що нібито Зеленський хоче всім сказати приблизно наступне, що те, на що у провідних ракетних держав світу йдуть роки, то в Україні буцімто роблять блискавично. Далі пропагандисти пояснюють, що буцімто Україна не має своїх ракет, що начебто вже на поставлені США та Великобританії ракети Україна буде просто наштамповувати тризуб, писати «Made in Ukraine» і таким чином вигоражувати західних партнерів у випадку нанесення ударів в глибину Росії. Отже, російські пропагандисти пояснюють, що нібито Україна не має своїх власних ракет, що Україна не могла їх розробити за декілька тижнів, і що ті заяви президента України про успішне випробування української балістичної ракети, начебто це неправда, що буцімто українські ракети це будуть перемарковані американські та британські з українським тризубом, і що робиться це все для того, щоб вигородити західних партнерів, коли Україна буде бити вглиб території РФ. Але у мене виникає таке логічне запитання до російських пропагандистів, до так званих російських експертів, а що у них з пам'яттю? Невже вони забули про те, що Україна про розробку свого балістично-ракетного комплексу офіційно гучно повідомляла ще за часів Ющенка, що тоді було прийнято рішення Ради національної безпеки і оборони про створення ракетного комплексу «Сапсан», і Ющенко, зокрема, робив багато заяв. Наприклад, у 2009 році, 3 квітня, Ющенко повідомив, що Україна розпочне власне виробництво ракетних комплексів «Сапсан» через 2,5 роки.
Так, через 2,5 роки цього не сталося. Але у 2018 році на репетиції параду показали новий вітчизняний ОТРК «Сапсан», наш комплекс «Грім-2». Так, він був недороблений, але розробка нашого українського ракетно-балістичного комплексу, вона ведеться уже давно, дуже багато років, і старт, як мінімум, ще розпочався в часи президентства Ющенка. І російські пропагандисти, і так звані російські експерти, вони просто не могли про це не знати, адже вони постійно в темі і слідкують за новинами військово-промислових комплексів різних країн. Але і це ще не все. Адже сьогодні російська пропаганда процитувала гучну заяву від головного наукового співробітника Військової академії ракетних військ стратегічного призначення генерал-лейтенанта у відставці Василія Лати, який заявив, що буцімто Україна навряд чи здатна створити балістичні ракети середньої і меншої дальності наземного базування, тому що, на його думку, буцімто Україна втратила весь свій потенціал, в тому числі на заводі «Південмаш». Як ви бачите, проблеми з пам'яттю не лише у російських пропагандистів. Вони, виявляється, є і у російських так званих науковців, навіть такого рангу і рівня, як у Василя Лати, генерал-лейтенанта у відставці. Я хотів би йому пам'ять дещо освіжити і нагадати те, що писала російська пропаганда ще декілька років тому. Наприклад, у 2014 році, коли російські пропагандисти так бурхливо раділи, радісно потирали руки, публікували статті з такими гучними заголовками, повідомляли про те, що ракета «Сатана» ще послужить Росії і що терміни експлуатації самої потужної в світі МБР продовжили за допомогою українських спеціалістів. Не російських спеціалістів, а саме українських. А російський так званий науковець Лата говорить про те, що буцімто Україна втратила потенціал. Крім того, щодо російських так званих спеціалістів, я хочу нагадати Латі, а також російським пропагандистам, а що щодо їх ракети, яку вони зробили на основі сатани, на основі воєводи, щодо російської розробки і щодо рівня компетенцій російських конструкторів та інженерів. Так от, ще тиждень тому, трохи більше, російські пропагандисти прямо писали, що випробування «Сармати» провалилися, писали про те, що на космодромі Плесецьк пуск нової міжконтинентальної балістичної ракети «Сармат» закінчився невдачею. І я ще нагадаю, що у 2018 році, в березні, Путін, виступаючи перед федеральними зборами, гучно кричав, погрожував він тоді Заходу, США та країнам ЄС насамперед, що Росія вже проводить активні випробування. Так от, з 2018-го По 2024 рік вже пройшло 6 років, і що далі? А українські науковці, конструктори та інженери безумовно мають компетенції і працюють, розвивають нашу ракетну програму. Зокрема, в ЗМІ були і відео, були і фотографії, випробування, наприклад, двигуна до ракети «Сапсан», до ракети «Грім-2». Також були повідомлення, наприклад, у 2018 році про те, що завершено випробування головок самонаведення. До речі, аж 4 головки самонаведення Україна розробила. Мова йде про електронно-оптичну, про інфрачервону, про радіолокаційну та комбіновану. Були інші повідомлення. Так, ми лише зараз довели комплекс до пуття, лише зараз пройшло успішне льотне випробування. Але тим не менш, Україна довго до цього йшла, і у мене немає жодних сумнівів, що наші українські інженери, науковці, конструктори, вони досягли мети, і Україна не буде мати, а вже має розроблену, випробувану свою балістичну ракету, свій балістичний ракетний комплекс. Крім того, варто нагадати російським так званим експертам і так званим науковцям новини з російських ЗМІ за минулий рік. Мова йде про весну 2023 року, а саме про повідомлення про те, що буцімто Збройні сили РФ вперше за час так званого СВО збили українську ракету «Грім-2». Тоді не було ніяких доказів, що це була ракета саме «Грім-2», російське військове відомство нічого не публікувало. Але в російських профільних ЗМІ, на профільних російських сайтах були навіть цілі статті, така аналітика про ОТРК «Гром-2» український, а також про український дослідний виріб в бою. Звісно, Кремль та російські пропагандисти чудово розуміють, що ті люди, які намагаються хоча б мислити, які слідкують за новинами, що вони в пух і прах розіб'ють цю пропаганду, тому вони зайшли з двох боків. З одного боку, вони розповідають про те, що українці нібито ні на що не здатні, що це не українські ракети, що це просто перемарковані західні ракети, насамперед американські та британські. Але з іншого боку, лунають заяви з Кремля вустами, наприклад, того ж депутата Шеремета про те, що це українські ракети, але оскільки українці буцімто ні на що не здатні, то їх створили в Україні західні фахівці, що буцімто їх створило НАТО. Шеремет сьогодні заявив, що за створенням нових українських ракет, без всіляких сумнівів, на його думку, стоять західні фахівці із структур НАТО, які таким чином, за його словами, хочуть легалізувати удари по Росії. Те, що Кремль робить і такі заяви, це пов'язано з тим, що після наших українських ударів вглиб території країни-агресора балістичними ракетами Кремль що покаже?
Він ж має показати якісь там залишки від американських, британських ракет, якісь комплектуючі. Що він покаже? Адже усім буде очевидно, що це залишки саме нових українських балістичних ракет. До речі, щодо нашої ракетної програми, сьогодні пролунала гучна заява від нашого міністра оборони Умєрова, який анонсував велику українську ракетну програму і заявив про те, що Україна у 2025 році планує збільшити виробництво озброєння, пріоритетом є дрони, далекобійна зброя та балістичні ракети. Судячи з такої заяви Умєрова, навряд чи до кінця цього року Україна буде масштабно так виготовляти балістичні ракети. Мова зараз йде про відносно невеликі партії, але у наступному році наше серійне виробництво запрацює наповну. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в ефірі.